Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про стрес-тест нашого центрального процесора. Все дуже просто. А, Коротенька історія. В общем, мені потребувався стрес-тест, того що я недавно как бы приобрел новий комп'ютер. І стало таке питання, чи все нормально вообще із комп'ютером, да? Чи нормально зробили зборку, треба все ж таки провірити, подивитися. А, В общем, все дуже просто. Нам треба дві програми. Перша програма для аналізу, друга для самого стрес-теста. Перша програма для аналізу, отак вона виглядає, ось дивіться, вліво внизу. Кпуїт, цпуїт, ну думаю, перша должна бути К. Кпуїт, H W Monitor. Красненький з блискавкою, виглядає отак ось де весь інтерфейс. Скачуємо його. Друга програма фармарк. Отак от виглядає такий от вогник. Furmark. Це вже для стрес-теста. Відкриваємо дві проги. Первим ділом дивимося. Відкриваємо H W Monitor. От, опускаємося трошки нижче і шукаємо наш процесор. В моєму, в моєму случаї це A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Перший вольтаж, але нам треба температура. От, температура. І перша строчка Package. Шукаємо перше значення. В моєму случаї на даний момент це п'ятдесят шість градусів. Ми його знайшли, і ми за ним повинні слідити. Открили, побачили, зафіксували. Следующий furmark. Йдемо в furmark. Знаходимо таку строчку, як C P U Burner, нажимаємо на нього і нажимаємо старт. Нажали старт, все, весь процес пішов. Ждем мінімум півчаса. Сейчас, подожди, закрию, щоб не було нагрузки. Мінімум півчаса ждем, я ждав тридцять, там три минути, тридцять п'ять минут і дивився, яка температура. Спустя півчаса дивимося оце значення. У мене було значення вісімдесят два градуса спустя півчаса. Вот. У вас там же ж дивіться, в принципі, яке вам треба значення, це вже должні ви, в принципі, знати, розібратися з цим всім ділом, що з ним робити. А, вот. Отак, в принципі, робиться стрес-тест, нічого сложного немає, і ви узнаєте, яка у вас температура. Так що дякую за перегляд, підписуйтеся і пишіть, що взагалі хочете побачити, які відео. То що я постійно з тим сталкуюся, я недавно цим займаюся относительно, ну, допустим, я стрімер чотири місяці тільки, і сталкуюсь з такими от прикольдесами, чи вообще нормально мій комп функціонує і показують всі моменти. Так що пишіть, що думаєте, що хотіли б ще побачити, і підписуйтеся. Дякую за перегляд.